Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо вчати АВТ. І сьогодні розповім про смугу прокрутки або scroll bar. Scroll bar – це клас, який використовується для додавання горизонтальної та вертикальної смуги прокрутки. Смуга прокрутки – це графічний інтерфейс користувача, який дозволяє нам бачити невидиму кількість рядків і стовпців. Стосовно останнього речення, компонент, який дозволяє нам бачити невидиму кількість рядків стовпців. Ми це бачили на прикладі, коли у нас був list, так? Ми бігали і бачили те, що було не видно. Якщо ми крутили в ту сторону, і воно відображало нам в видимій нашій області те, що ми хочемо побачити, те, що не видно. Сьогодні я покажу про scrollbar як окремий компонент, яким можна маніпулювати. Ще одна маніпуляційна річ <laughs> в АВТ. Ось. І стосовно як окремий scrollbar, його можна теж використовувати, так, щоб бігати, ну, дивитись невидиму частину, так, скролити. Ось. Але це буде разом з компонентом Pane. Ой, Pane, пробачте, panel. Panel. Це є ще один такий компонент, який теж відображає. Щоб було зрозуміло, фрейм це як на прикладі браузера, так, це вікно, все, воно є. А panel це як вкладки, і ви можете по ним бігати, так? Тобто фрейм не закривається, все те ж саме, вся та ж сама програма, але змінюється фон. От panel є фоном. І ось в панелі можна по панелю, по компоненту panel можна робити скрол. Щоб бачити невидимі те, що знаходиться за межами видимої частини. А сьогодні я покажу просто scrollbar як компонент, так, як його створювати, що можна з ним робити, як ним маніпулювати. Ми створюємо scrollbar з орієнтацією. Якщо орієнтацію не створювати, то буде дуже погано. Ось, якщо створювати без орієнтації пустий конструктор, так, він по дефолту ставить vertical. Можна створити horizontal, vertical, тут no orientation, ще можна так. І так, set bounds, самий найулюбленіший метод. Set background. Іди сюди так. Set background. Давайте я покажу, що це set background. Ось. Оце колір set background 240 на 240 на 240. Чому я таке вставив? Тому що якщо прибрати, по дефолту в мене буде чорне. Тобто не видно, де знаходиться оцей мій повзунок. Бачите, тому я зробив його таким більш сірим.
Більш те, щоб так видно було, що це scrollbar, це його така частина є, але щоб повзунок на цьому фоні був краще виден. Далі. Виставляємо максимум і мінімум. Що це таке? Це значення, от коли ми біжимо. Давайте, наприклад, давайте тут sout horizontal get value. Ми можемо додати adjustment event в add adjustment listener. Добавляємо adjustment listener. Це те, що щось коїться, ну, прокручується цей scrollbar. Давайте перезавантажимо. Покажу вам. Ось дивіться, зараз буде сюди відображатись. Бачите, це значення від одиниці, ну там від одиниці, так, і до 100. Але я тут ставлю 110. Чому виходить 100? Тому що цей повзунок, він має своє тіло 10. І тому, якщо я хочу, щоб максимум було 10, мені треба ой, максимум 100. То мені треба 100 плюс його довжина, тобто 110. Тобто, якщо я, наприклад, ну давайте виставлю 210, то максимальне значення цього скролбару буде 200. Ось. Тому що його власне 10. Так. Ну, мінімум 1. І дивіться, створюю такий самий ще один, але вертикальний. Ось він знаходиться. Зі своїм власним setBounds, так, background color у нього так само, можете виставити будь-який. Можна поставити, ну, давайте там, не знаю, зелений. Мені подобається зелений color green. Якщо так поставити, green. Давайте green. Щоб таки в очі не било. Set green. Ну, отак. Green. Нормально, в принципі. Але коли виставляєте. Ні, тут, мабуть, не можна зараз. Так, можна маніпулювати кольором. Я знайду потім. Ну, тут з'являється такий квадратик, можна на нього клікнути. Щось зараз він не з'являється. А, ні, ось він. Все, його не видно було щось. Ось. А можна маніпулювати отаким ось чином. Ей. О. Ну, давайте синій. Так, щоб очі сильно не бив. Такий ось. Такий ось. О, клас. Ідея нам допомагає так зробити.
Ну, нормально. Супер. Ну, такий колір теж. Так, все те ж саме, set maximum 110. Так, тут у нас. А, до речі, я тут виставив максимум 210, а тут 110. І я їх синхронізував. Якщо один із них я рухаю, а до речі, оп. А він просто далі не піде. Цей максимум 200, оп, і він буде до половини тільки працювати. Прикольно. Добре, що ніякої помилки. Але якщо б вони, щоб вони працювали синхронно, повинна довжина в них бути однакова. Там 110, там 110. Виставляємо, дивимося. Бачите, синхронно працюють. Ну, прикольно. Ось просто я показав, яким чином можна маніпулювати. До речі, так, маніпулювати можна так само і кнопками, яке у нас на клавіатурі є вліво, вправо. Так, вверх це буде вліво, вниз це буде вправо. Але так само можна підключити, я просто показую те, що є не один adjustment listener, так? Ну, є багато listener ів, тому можете попрацювати, якщо хочете іншими. Просто покажу, що кнопками теж можна. A буде вліво, D буде вправо. Давайте, але треба на нього фокус. Тобто, якщо на нього фокусу немає, то це не буде працювати, тому що key listener слухає тільки Horizontal SB, а Horizontal SB буде слухати тоді, коли буде фокус. Тобто мені треба щось з ним зробити, ну, щоб він фокус на ньому був. Ось, бачите, вліво роблю, вправо роблю. Роблю. Ну, треба, мабуть. Давайте ще я роблю це sout, це. Кнопками, а не просто так. Так, фокус на нього навели. D. Поїхали дішки. A, поїхали A. От тепер просто роблю. Бачите, о, до речі, треба прибрати, щоб не було видно. Це відображає, що беремо getValue, і я System.out друкую те, що ми беремо це значення. Тому зараз воно заважає. Ну, давайте, бачите, я роблю вправо-вліво і в консоль нічого не виводить. Отже, я просто маніпулюю з допомогою оцих стрілочок. Якщо я наведу сюди і А, ну там А, D роблю, то не працює. Якщо я роблю стрілочками, то працює. Тобто по дефолту у скролбара за допомогою стрілок можна маніпулювати. Якщо ви хочете маніпулювати за допомогою інших кнопок, вам треба реалізувати add key listener, додати, точніше, add key listener, так? І Метод keyType, наприклад, там є не тільки keyType, ну, там keyPressed, keyReleased, там, тому подібне, я використовую адаптер, як завжди, <laughs> якщо є можливість, щоб використовувати тільки один метод, який мені потрібно. Ось. Пограйтесь, поманіпулюйте, до речі, спокійно можете так само приладнати до цього, зробити максимум від 1 до 3, так, і виділяєте count, воно посередині буде. Виділяєте text, воно до кінця. Виділяєте action, наприклад, сюди. Тобто можете синхронізувати усі. Все, що у нас вже є, ці маніпуляції, але щоб вони все працювало в тандемі. Можете з цим погратись. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.